Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео, і я на KyivBookFest. Підемо, подивимося, що там. Окей, я вибралась з KyivBookFest, я витратила всі гроші, що мала. Е, і я дуже задоволена, мені дуже сподобалось. Е, як ви бачили, я зустрілася зі своєю підписницею Діана, привіт! Це було прям супер кльово. Я розумію, на що я знімаю влог, а, з огляду на те, що я зустрічаю таких класних, щирих людей. Ну, а тепер я зараз йду далі гуляти, але ми з вами ще сьогодні зустрінемось для того, щоб роздивитися, що я таке купила.
Привіт! Я вже вдома. Хочу поділитися з вами враженнями про KyivBookFest і розказати, що я купила, тому що в мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість книжок. Я дуже задоволена, я витратила весь бюджет, який в мене був. У мене на карті залишилось п'ятдесят сім гривень, і я тепер дуже чекаю на аванс. А, але давайте про все по порядку. Власне, знаєте, в, десь в моєму підлітковому віці в Києві було доволі часто е, ось такі книжкові ярмарки, книжкові виставки. Це були і в Олімпійському, і на Нивках тоді е, ще був такий великий, типу, івент-хол, де проходили подібні різні виставки. І ми з мамою туди їздили. Ми дуже любили це, тому що на таких ярмарках, де, власне, видавці презентують свої книжки, де можна з видавцями поговорити, де можна щось з них запитати. От такі виставки, вони найщиріші, тому що ти тут не просто ходиш як в супермаркеті і обираєш ті книжки, які тобі треба. Тут ти отримуєш перш за все спілкування. І я з мамою тоді дуже любила туди ходити, але все це закінчилось десь році в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому. Тоді вже в Україні почалась така дуже серйозна дестабілізація, і, напевно, подібні події стали не на часі, вони якось трошки ставали все меншими, меншими, меншими і з часом зникли.
І, власне, тепер виник Арсенал, він вже декілька років є, але я була цього року в Арсеналі перший раз, і це було зовсім не те, що в моєму от дитинстві, ну майже в дитинстві, я вже тоді була підліткою. Але от нарешті з'явився ідеальний формат KyivBookFest, де мені сподобалося абсолютно все. Мені сподобалось спілкуватись із людьми із видавництв, а не просто з людьми, які взагалі не мають ніякого стосунку до певного видавництва або до книгодрукування. Класно, що на Арсеналі було багато волонтерів, які переймаються темою, але я не могла з ними поговорити як з видавцем, як з людиною, що створює книгу. І це було не так щиро, це було не так захопливо. Окрім того, на Арсенал вхід був платний на ярмарку. Там було дуже спекотно, купа людей. Тут же на KyivBookFest просто все ідеально, тому що ярмарка на вулиці. Мене не зацікавило нічого з, власне, подій, де хтось щось про щось розповідає, презентує і так далі. Ну, я, в принципі, не дуже люблю такі події. <laughs> Не знаю, не люблю, не знаю чому. От, але от ярмарка просто прекрасна. Ми з подругою прийшли, прогулялись, поспілкувалися з різними видавцями, щось собі купили, знайшли купу своїх знайомих і провели просто фантастичний час. Я дуже волію, щоб, власне, KyivBookFest продовжив своє існування. Я готова щопівроку ходити на такий івент, витрачати свої гроші і бути найщасливішою людиною в цьому житті, що отримує ідеальне поєднання між книжковим і спілкуванням з людьми, як це сталося сьогодні. Просто дуже задоволена, що, власне, видавці таке придумали і зібралися всі разом і організували такий захід. Мені також дуже сподобалось, насправді, <laughs> знаєте, відчула популярність. Як підписниця зі мною зустрілася, привіталася, це було щось неймовірне. Я ще раз дякую за теплі слова, тому що всі теплі слова, які ви мені пишете, говорите, це дуже мене мотивує продовжувати, тому що, звичайно, як і в будь-якому ділі, іноді втрачається запал, іноді постає питання, на що я це роблю і так далі, але такі теплі слова мене завжди підтримують. Ну, звичайно, я ще й подивилась на різні книжки і новиночки. Є тут навіть видавництво, про яке я нічого не знала, але я чию книгу купила. Я зараз буду все вам показувати, розказувати, але е, розкажу вам ще е, про дещо. Власне, бачила новиночки. Зокрема, потримала в руках е, класику від Віват. Оця книга від Винниченка фіолетового кольору, і я думаю, що зараз ви бачите горталочку, і книгу Підмогильного зеленого кольору. Це настільки яскраві книги, що мені аж око сіпається. Я не знаю, мені чомусь не дуже подобається, в принципі, коли книги настільки мають яскраву обкладинку, мені вона якась чужа.
А ще й українська класика – це щось, не знаю, щось для мене непоєднуване. Але оскільки е, цікавинка цієї серії саме в тому, що Віват нам обіцяють друкувати е, ті е, твори, які ніхто не друкує, то певно, що я буду якісь окремі книги купувати. Я так думаю, що куплю Винниченка, але не зараз. Десь під настрій, тому що там тема Парижу, мене взагалі Париж, ну, взагалі не цікавить, тому це буде під настрій виключно, щоб прочитати Винниченка. Ну і Підмогильний, не знаю, але щось мене це видання абсолютно не вразило. Плюс я бачила новиночки від видавництва «Жорж», і це просто мій величезний біль, тому що я за передзамовленням замовила три книги, три новинки від видавництва «Жорж». «Вавилон», «Анатомія кохання», здається, від Шварц, да, Шварц, Шварц, здається, авторка. І нову книгу Наталі Довгопол. І що ви думаєте? Я як людина, як блогер, який дуже важливо мати за передзамовленням книги однією з перших, щоб швидко прочитати, дати вам відгук, щоб, знаєте, ну, нарощувати свою аудиторію новим унікальним відгуком. Я із великим сумом побачила, що книги Довгопол та Шварц вже, власне, продаються на BookFest. А я не можу зараз прочитати ці книги, тому що мені ще їх не вислали. І я спитала, написала в видавництво, а що коли, а мені сказали, що основного накладу ще немає, тому треба ще чекати, доки мені вишлють, а інші блогери, інші люди вже читатимуть сьогодні, завтра, післязавтра, чекайте відгуки. Дуже я засмутилась з цього приводу. Ну, але що вже, вже нічого, вже не буде унікального відгуку, але я сподіваюся, що ви пробачите, що я буду не одна з перших із своїм відгуком, але все одно буду, планую читати це якнайскоріше, як тільки отримаю, власне, ці видання, тому що я в них дуже-дуже зацікавлена. Тому так, це, звичайно, біль. Добре, що хоч не надрукували ще Вавилону, тому що реально була б бійка біля Жоржу, не знаю. <laughs> Я думаю, що просто всі люди, які читають, з якими я знайома, я знаю, що всі вони передзамовили Вавилон. І я просто не уявляю, який би махач почався, якби от всі передзамовлення ще чекають, а люди просто можуть прийти і купити. Одним словом, величезне задоволення. Хочу, щоб це повторювалось, мені дуже-дуже сподобалось. А давай, давайте говорити про те, що я купила, і буду вам говорити ще, скільки я за це заплатила, якщо я буду правильно пам'ятати ціни. А, власне, треба почати з тої книги, про яку я знала, що вже є е, новий тираж. Це, до речі, тираж Зовсім новий. Цю книгу не можна купити було з попередніх тиражів. Це був таке, така рідкість, знаєте. Навіть на O L X я не бачила першої книги з цієї трилогії. І от нарешті Баба Галамага її надрукувала, і в мене в руках є «Час смертохрестів» від Юрія Щербака. Це антиутопія, політичний трилер, чия дія відбувається в переддень четвертої глобальної війни. От, ну і, власне, про це нам і будуть розповідати, як видно, головний герой щось втручається або його зминає подіями, які передують у цій четвертій глобальній війні. Я так нормально і не можу зрозуміти, про що ця книга, і я не хочу собі сильно спойлерити, тому що я чітко вирішила, що я буду це читати. І останньою краплею в те, що я буду читати цю книгу, став відгук відео від Аліни з каналу Сепаграф. Вона робила його ще десь рік назад, це, напевно, було одне з перших відео на її каналі. І тоді я не просто почала дивитися Аліну з того відео, так? Я ще є з того часу чітко вирішила, що я обов'язково читатиму цю трилогію. Навіть попри те, що я бачила її і раніше. Але я, здається, була ще занадто юною для такої літератури, я чомусь думала, що мені не сподобається, це буде занадто складно. Зараз же я так не думаю, вже пройшло років з п'ять чи шість, і я вже готова таке читати. Дуже, дуже радію, що я отримала цю книгу. Між іншим, вгадайте, скільки я за неї заплатила. Так, зробила припущення. А я вам кажу, двісті двадцять гривень, двісті двадцять. І всі книги трило... серії, трилогії двісті двадцять гривень. Я думала, може купити все одразу, а потім, а якщо не сподобається, оце потім продавати. Ну, вирішила купити тільки одну першу. Тому чекайте на відгук на це. Я сподіваюся, що мені сподобається, і я куплю інші дві. Тепер покажу вам найгарячішу новиночку. І я тут маю сказати, що я е, знала, що хочу купити дві книги точно. А все інше я йшла просто потинятися, подивитися, що такого нам пропонують, вибрати, може, мені воно треба, або ж не треба. Але про дві книги я знала точно, що я хочу їх купити. Це е, книга перша, е, власне, «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті, е, якої не було на KyivBookFest, тому що Темпор, як мені видається, в принципі не було представлено, і це дуже прикро, тому що я дуже хочу цю книгу. Але нічого, не знаю, куплю пізніше на якихось або знижках, або якось знайду варіант. І друга книга, за якою я йшла, це «Дякую за коріння» Крістофера Баклі. Власне, ця книга презентується всім як must-read для людей, що займаються рекламою. Я не займаюся рекламою, але Певні рекламні гачки, які доволі розповсюджені, я все-таки використовую в своїй роботі для того, щоб популяризувати ту тему, якою я займаюся. І, власне, якщо так, то я вирішила, що мені потрібно це прочитати. І, власне, як нам обіцяє анотація, в цьому романі з'єднуються трилер та віртуозні глузування автора, а сам роман оповідає нам про пригоди вашингтонських лобістів, які обстоюють інтереси виробників тютюну, алкоголю та зброю. Ох! Мені видається, що це має бути дуже цікаво, тому я купила цю книгу. Цю книгу я купила, здається, за триста п'ятдесят, можливо, я помиляюсь, але якщо я помиляюсь, то ціни тут будуть десь висіти, я додам їх. Тепер розкажу вам про книгу, яку я купила найдешевше. Це та серія, яку я збираю. Ви знаєте, в мене вже є доволі багато книг з цієї серії, хоча я далеко не половину з тих, що маю, вже прочитала. І треба це, звичайно ж, надолужувати, але попри те, книга «Хвала гніву», автор Сальваторе Лапорта. Чому ми повинні гніватися частіше і більше? От я людина, яка дуже швидко, знаєте, як заводиться, я швидко злюсь, довго киплю, але відходжу також потім повністю і не тримаю нікого зла. Але це прикольно. Про гнів я розумію це відчуття і, власне, хочу про нього почитати. Обожнюю цю серію від Анети Антоненко. Це серія «Два кольори». Обожнюю. Я, в принципі, вважаю, що ця серія, а також попередня серія Анети Антоненко, або Антоненко, я вибачаюсь, з, у співпраці з Ніка-центром. Зараз я вам її покажу, цю серію. Ось ця. От ці дві серії, вони найкращі з нонфіку зарубіжного, тому що Віхола друкує виключно український нонфік, а ось це якраз перекладні автори. І ось цю книгу я бачила «Сміття і люди» можна купити на KyivBookFest, і я вам дуже рекомендую її, якщо ви цікавитесь темою сміття, відходів людських, не тільки органічних, так, а в принципі того, що ми продукуємо. А тут автор, він дуже різносторонньо оглядає тему сміття і того, як люди, власне, ставляться до сміття, особливості нашої поведінки, до чого це може призвести. Дуже цікава робота, всім її раджу, тому якщо вам вона треба, ви цікавитесь цією темою, обов'язково підіть і купіть. Це дуже класна штука. Так, це я відволіклась. От тепер в мене є продовження «Два кольори» про гнів. Зроблю вже спойлер. Я купила е, вже не на KyivBookFest, тому зараз я вам ці книги не покажу, але я ще дві книги з цієї серії купила, і ну, вони будуть в покупках наступних. Тепер показуватиму вам видання дорожче. По-перше, по-перше, я е, побачила видавництво, яке називається «Київ Веселка» дві тисячі сімнадцять. Не знаю, дві тисячі сімнадцять це рік видання чи що? Да, да, рік видання. Коротше, видавництво «Київ Веселка» і купила, просто не роздумуючи ні про що, норвезькі народні казки. Це дуже сентиментальна покупка. Я навряд чи буду читати цю книгу, тому що, звичайно, для мене краще читати ці казки в оригіналі норвезькою, тим паче, що я можу. От, але я все одно купила цю книгу, щоб вона була в мене на поличках, тому що це, не знаю, це якась внутрішня дитина в мене сказала: купуй, тобі це треба. І я купила всього лише двісті п'ятдесят гривень. І це не так дорого. А я, до речі, не сказала, скільки коштувала «Хвала гніву». сто п'ятдесят. сто п'ятдесят гривень. Так от, ця двісті п'ятдесят. І тут буквально перша казка, я от відкрила, перевірити, чи воно мені треба. Тут, до речі, є ілюстрація невелика. А, такі. Не можу сказати, що мені прям імпонують ці ілюстрації, але попри те вони є і вони непогано відіграють в цьому виданні. І тут буквально перша казка після вступного слова називається «Як курка врятувала світ». Це така дуже іронічна казочка, я читала її саме норвезькою мовою на заняттях. Я намагалась знайти, де ця <laughs> казка в моєму підручнику, але щось не знайшла, щоб вам показати, який цей листочок розписаний, щоб я там дієслова вчила і так далі. От, але ця, кни... ця казка тут є, і вона дуже іронічна, вона дуже смішна, про гіперболізацію, про те, як навіть курки здатні зробити з мухи слона. Прекрасна казка. І от, власне, я купила, щоб мати це на своїх поличках. Хоча в перспективі я дуже мрію отримати казки норвезькі, норвезькою мовою, звичайно, для того, щоб, власне, читати їх в оригіналі. Тому що казки – це не те, що треба читати в перекладі, якщо ти можеш читати це в оригіналі, бо казки – це частина культури, це частина суспільства, це дуже важлива частина творчості, яка не просто передає спосіб мислення та атмосферу суспільства, а й, власне, вчить жити в цьому суспільстві за певними правилами. Е, наступна книга – це, власне, повість і коротка проза від Таями Катай «Постіль». Вона в мене ще в плівочці. Давайте знімемо. Це видавництво «Сафран». О, вона така приємна. Така приємна на дотик. Власне, це дійсно повісті, і, наскільки я знаю, це видання має вікові обмеження вісімнадцять плюс. Як нам пояснює анотація, власне, ці повісті свого часу викликали безпрецедентний резонанс у японському суспільстві. Вона започаткувала традиції сповідальної прози, зокрема жанру егобелетристики, що й досі лишається в Японії художнім мейнстримом.
Я сумнівалась, купувати мені цю книгу або не купувати, тому що я не дуже люблю коротку форму, мені важко на ній зосередитись, але я побачила відгук абсолютно фантастичний на Goodreads і вирішила, що мені ця книга треба, тому що сам цей відгук був дуже якимось іронічним і смішним, але попри те відображав те, що буде в одній з повістей цієї книги. Я вирішила, що воно мені треба. Це видання коштує триста п'ятдесят гривень. Я собі купила і знаєте, що радію. Хоча, якщо чесно, мені не дуже подобаються ці великі поля, хоча я бачу, що їх використали для того, щоб а, написати виноски а, та якісь зауваження, можливо, від перекладача або що, але мені не подобається. Нібито дуже багато місця пропало а, просто так. Не знаю. Але буду читати. Для мене, в принципі, японці – це щось незрозуміле і незвідане, але незрозуміле не в тому сенсі, що я не хочу цього читати, бо це настільки далеко від мене, що я відчуваю відразу. Ні, це про те, що японці мають настільки інакший спосіб мислення, спосіб, знаєте, сприйняття цього світу, що для мене, українки, яка виросла на європейській культурі, на засадах європейської культури, що мені насправді дуже складно зрозуміти японців. Це інший світ, і я вчила колись у школі Ясунарі Кавабату «Стогін гори», здається. Чи я, можливо... А, ні, «Тисячі журавлів». Ось щось з цього. І <laughs> я не знаю, хто дає такі твори в одинадцятому класі. Тоді мене це дуже вразило. По-перше, тема. Ми там про зраду, причому про зраду а, вже дорослої заміжньої жінки. Але в мене була дуже класна а, вчителька, а, яка навчила нас любити зарубіжну літературу а, напрочуд сильно. І ми з нею обговорювали різні твори, ми могли висловлюватись про те, що ми там прочитали, що ми відчули, що ми про це думаємо. Тобто не було, знаєте, цієї радянщини, що ти маєш думати таке-то, а нічого іншого. Ні, такого не було. І ми навіть якраз коли вчили Кавабату, ми проводили японську чайну церемонію. І це був такий досвід дуже цікавий, який дійсно доповнював читання Кавабати. І після того я зрозуміла дві речі, що японська література для мене це інший світ, який мені важко сприймається. Але друга річ, яку я зрозуміла, що я обов'язково продовжу знайомство з японською літературою, то буду її читати пізніше, коли стану дорослішою. А, ну, ми зараз дізнаємося, чи стала я достатньо дорослішою для того, щоб, а, власне, продовжити знайомство із японською літературою. Тож, ну, чекайте, колись буде, власне, відгук. І останнє, про що я скажу, це найдорожча книга, але я її а, пригледіла декілька тижнів тому, думала, чи вона мені потрібна, і все-таки вирішила, що вона мені потрібна. Це Мистецтво України двадцятого початку двадцять першого століття Аліси Ложкіної. Ось така книга. Це Артхас і, звичайно ж, це доволі дороге видання, шістсот десять гривень я заплатила, хоча це дешевше, ніж всюди, де я бачила у книгарнях. Книга нам дуже широко розповідає про мистецтво українців. І тут, от, наприклад, від, да, дійсно, від початку двадцятого сторіччя авторка нам показує витвори мистецтва і, власне, пише про них, пояснює, чому це виражено саме так, а не інакше, для того, щоб ось такі зовсім необізнані в темі люди, як я, могли зрозуміти, і коли я там буду бачити авангардизм якийсь чи щось таке, то я вже буду говорити, що в цьому є сенс, а для мене це не просто каляки-маляки, або там просто гарна е, якась річ, або гарна картина візуальна. Я вже буду знати більше про це. І от ця книга. Вона доволі важка. Мені дуже подобається, як Артхас видає книги. Це абсолютно точно вартує того. І плюс тут не тільки, скажімо, власне, картини, так, живопис. Тут ще є і фотографії, і ось щось таке. І це дуже цінно, що тут різні прояви українського мистецтва, що, мені здається, ще більше збагатить досвід читання цієї книги. Тож я її купила, ну, буду розумнішою, буду знати більше. <laughs> Хіба не в цьому сенс книжок? От, так що отакі в мене покупочки. Я насправді задоволена, куди я витратила дві тисячі. Е, я всім рекомендую. От е, якщо ви дивитесь зараз моє відео, у вас ще є час швиденько побігти на KyivBookFest, вдягайтесь і біжіть, тому що вам точно сподобається. Загалом я провела чудовий час, і я сподіваюся, що ви також зі мною провели чудовий час. Дякую, що були зі мною. Напишіть, якщо також були на KyivBookFest, що вам там сподобалося або не сподобалося, розкажіть мені, що купили. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!